Тан-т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 ан.
Бенчик, ти...
Всім привіт!
Всім привіт! І сьогодні у нас не просте відео, а знову розпаковка. Саня, викочуй його. Акуратніше. Ну, коротше, це шарик LOL. Як завжди, ми будемо просто голосом, а Саша буде все показувати. Тут сім сюрпризів, наклейки вроді би. А ні, це наклейки, це вкладиш якийсь, бутилочка, тапки, одяг, так, е, якийсь ободочок і сама лялька. Ну, почнемо. Де тут його відкривати? Ми взагалі-то його замовили на AliExpress, це один з самих дешевих. Дуже інтересно, що там попадеться. Коштував він всього сорок гривень. І під першим слоєм нічого немає, так як було раніше. Ось тут що тут має бути. І розриваємо. У нас тут рожевий шарик. Ось такий от. Відкриваємо. Оп. Так. Перше, що нам попалось тут, це ось така от штучка. Це сюди її, напевно, так? Та вроді. Ой! Замість того, щоб покласти щось нормальне, поставили щось отаке. А, то воно тут відкривається. Голова, тіло з'єднуємо. Не пам'ятаю, чи ми казали, але ця лялька коштує сорок гривень. Як на сорок гривень, мені здається, ну, щось не дуже. Ну, в принципі, нормально. І так, це дешево. Дешево, о, ось так. Але де тут наклейки і ободок, я не знаю. Так, надінемо ось це. Так. І ось така от лялечка попалась. Ну, коротше, одним словом, попалася така от лялька. В принципі, нормально, ну волосся в неї дуже класне. Це хоч уже радує. Ну, де бутилочка? Я не знаю. А!
Ай, хватить мене взагалі на мене нажимати.
Стоп. Що це було?
Це я була.
Ти говориш? Ти жива?
Так, а ви як думали, всі лоли живі?
Е, ай... Жива! Підійди сюди. Ді...
Дійсно, немає мені що робити. Я їду в Лолтаун. Тільки замовте мені, будь ласка, білет. І зробіть мені капучино. Або ні, краще лате на кокосовому молоці.
Так, з ким ви тут говорите? Зі мною.